Вітаю, друзі, на каналі Рослини для душі. На дворі сонечко, тож вперед працювати. Чудовий погожий день. Я навіть не очікувала, що буде так гарно. І горобцям подобається така погода, цвірінькають. Осінь – це благодатний час для посадки квітів та дерев. Чому краще висаджувати восени? Зараз розповім. Тож чому краще висаджувати восени? Чому не чекаю весни, а спішу висадити рослини до морозів? По-перше, восени ґрунт добре прогрітий. На дворі прохолодно і йдуть дощі. Адже весна може бути без дощу і досить з високими плюсовими температурами. І потрібно постійно поливати, а для дачника вихідного дня це незручно. А зараз вологи достатньо, навіть на завтра знову передають дощ. Ось і кущ хости дочекався прохолодної та вологої погоди. Висаджую його на свою центральну клумбу. Я досадила свою клумбочку з однієї сторони і покажу, як вийшло.
Ось так от у мене вийшло. Краї клумби я обложила камінчиками. Це поки що. Клумба буде збільшуватись набагато. І спостерігається ярусність. Саме перший це ґрунтопокривний флокс. Буде стелитись між рослинами. Попереду гвоздика периста. Другий буде хоста, спірея буду обрізати. Потім йде троянда одна червоного кольору, троянда плетиста ельф. І позаду неї фоном буде міскантус зібріна. Ось поки що наразі так.
Приїхала, хочу викопати ось цю троянду, пересадити її, хоч у нас ідуть холода, але мені потрібно її пересадити, щоб вона вже весну починала на новому місці. Я думаю, що все-таки вона приживеться і все буде добре з нею.
Поки буду викопувати, трішки розкажу вам про цю троянду. Хто бачив в минулому відео, я вже розповідала. Це плетиста троянда.
Дуже потужна, у висоту від 2 до 4 метрів досягають її пагони. Має великі білі квіти із жовтою гарною сонячною серединкою.
Low battery. Please charge.
І квітує 2 рази на рік. Має ніжний, приємний аромат. Ось така це троянда. З одного боку на новій клумбі в мене висаджена плетиста троянда Ельф, а з іншого боку буде плетиста троянда Family White. І я вважаю, що це буде дуже великий, білий, гарний акцент на моїй клумбі. Намагаюсь якомога подалі від кущика, щоб взяти, не порушити її коріннячко. Адже хочеться, щоб вона прижилася.
Я висаджувала рослини в різний час, якісь навесні, посеред літа та восени. І спостерігала, що краще розвиваються рослини, що висаджені восени. Це як для мене, особливо для дачника вихідного дня. Всі плодові дерева, які зростають на ділянці, я висаджувала восени, навіть персик та абрикос, і вони гарно прижились. Хоча рекомендують теплолюбиві, знову ж таки, як персик, абрикос, інжир, краще висаджувати весною. Але я висаджувала, звичайно, не так пізно, вересень, жовтень, і вони добре себе почувають. Троянди я зараз пересаджую з великим комом землі, і я впевнена, що вони гарно приживуться, навіть якщо почнуться морози, можна гарно замульчувати шаром 10-15 см, їм буде там тепло та волого, і все буде добре.
З хвойними рослинами те ж саме. Я викопую гарно, коріння зберігається, не обрізаю, адже вони в мене ще невеликі і коріннячко в них також не таке велике. І зараз у них вегетаційна пауза, стадія спокою, знову ж таки ґрунт теплий, вологий. Ще додаю торфу, добавлю пісочку, щоб ґрунт був пухкий і весною краще приживався. Це я вам хочу показати ялівець, який пересаджувала 16 жовтня 2022 року. Викопала ось такий був корінь, але він за весну та за літо прижився з мінімальним поливом і навіть гарно розростається.
Я пересаджую ялівці Skyrocket, в лунку додаю пісок, торф, ґрунт, що на ділянці, все гарно перемішую, проливаю водою, хоч ґрунт і дуже вологий, але щоб вийшло повітря. Кореневу шийку не заглубляю, і ось так виходить. А це на передній план висаджу гравілат. Дивіться, які маленькі та нещасні, а весною будуть гарні, зелені, квітучі. А це ті рослини, що я придбала в інтернет-магазині Кора. Так, вони ще дуже-дуже маленькі. Але я люблю, по-перше, це недорого. По-друге, вони гарно переживаються. Так, що я придбала? Дві сосни кримських за ціною 28 гривень. Також туї. Туйки по 21 гривні, горобина по 30, береза по 35 і ялівець Blue Arrow по 26. Зараз замочу їх в корневин, вони трішки постоять і буду висаджувати. Висаджую свої маленькі рослинки. Ями копаю невеликі, адже коріннячко в них невелике. Земля гарна, волога, копати начебто і важко, бо налипає на лопату, але ґрунт пухкий, його краще так копати, адже в нас ділянка із важким ґрунтом. З півгодинки рослини пролежали у розчині корневіну. І це горобина з гарним корінням, в берези коріння трішки гірше, але рослинки сплять, і я впевнена, що весною, коли прийде тепло, вони підуть в ріст.
Березу та горобину я висаджую в кінці нашої діляночки. Тут планую лісову зону, не буде будівель, майже нема плодових дерев, саме тільки одна вишенька. Хочу, щоб позаду ділянки ріс гайок, в якому будуть жити птахи. Не забуваємо про те, що хоч ґрунт і вологий, але необхідно після посадки обов'язково проливати рослину для того, щоб виходило повітря і ґрунт щільніше прилягав до коріннячка. Поливаю і обов'язково присипаю ще ґрунтом. Але при цьому слідкую, щоб кореневу шийку не засипати, щоб рослина краще росла.
Швиденько зараз все досаджу, адже день зараз короткий, а хочеться встигнути зробити все-все.
У нас осінь була суха, і я чекала, щоб пройшли дощі, щоб краще викопати ось це. Це люцерка, яка зростає в нас на ділянці, і коли ґрунт сухий, її дуже важко викопувати. Зараз вона виймається без проблем. Презентую вам, що в мене вийшло. Звичайно, зараз нема ні квітів, ніякого кольору, але весною тут буде вау.
Клумба розділятиме довгу та вузьку ділянку на дві частини, і таким чином вона буде здаватися ширшою. Про частину, що праворуч, я розповідала на початку відео, а ліворуч я висадила плетисту троянду Family White, тую глобозу, міскантус зіпріну, гвоздику перисту, ялівець Skyrocket та гравілат. Це тільки початок найбільшої клумби. Дякую тим, хто додивився відео до кінця, всім вдалого дня і хоч маленькими кроками рухатись вперед.